Краще, який варіант є? Куди її направити? Краще, якщо в тебе накопичується негативна енергетика, то потрібно, по-перше, батьки повинні вчити, як правильно управляти цією енергетикою дітей. Але коли ти чуєш в школі і на уроки тверезості, коли питають дітей, а скажіть, будь ласка, у кого батьки вдома матюкаються? То приблизно половина класу піднімає руку. Це дуже неприємно, коли отак батьки в присутності дітей оце нецензурно виражають свої емоції, виражають свій гнів у цих негативних словах. І вони не розуміють, що вони в першу чергу пробивають свою, своє біополе, по-друге, біополе дитини, по-друге, третє, дитина страждає, по-четверте, імунітет дитини падає. І це дуже погано, що ми себе не цінимо. Ми не любов проявляємо, а негатив. І деколи буває, що діти навіть і не відслідковують в своїй мові, як у них оце слово нецензурне, лайливе, виходить з їхніх уст. Вроді, я розумію, що спочатку вони його чули, потім вони почали пробувати його говорити, і думають, той, хто лається, той, хто матюкається, це ознака дорослості. Ні, це не ознака з дорослості. Це ознака, що людина вже має шкідливу звичку, яка його руйнує із середини. Бо тому що матюча – це міна уповільної дії. Це як та вибухівка, знаєте, і вона, можна сказати, нашу душу просто бере і роздирає. Для чого нам дана душа? Для того, щоб ми її так знищували. Тому матюки знищують не тільки нашу душу, а взагалі будь-яка церква вважає матюки великим гріхом. І навіть записано в Біблії, що той, хто матюкається, ніколи в Царство Боже не попаде. То, розумієте, не може із з вуст, з твого рота, коли ти стоїш в церкві і читаєш молитву, або коли ти читаєш Отче наш, або Богородицю, а потім виходиш з цієї церкви, або після молитви, і ти можеш виразити з цих самих вуст матюки, воно ніяк не клеїться. Я хотів би вам сказати, шановні, позбувайтеся цієї шкідливої звички, тому що вона вас руйнує як на духовному рівні, так і на фізичному.